Привіт! У цьому відео я хочу подивитися, чи зможе chatgpt розслідувати вбивство. Чи вийде в нього проаналізувати всю ситуацію, включаючи докази, які були знайдені. Чи все ж таки він почне забувати деякі моменти. З самого початку мені не віриться, що у нього вийде розкрити цю справу, але все можливо. Спеціально для цього я знайшов в Ютубі документальний фільм і повністю передивився його. Після чого я почав поетапно ознайомлювати chatgpt з цією історією. Для вас я також не буду розкривати вбивцю, щоб вам було цікавіше дивитися. Привіт! Я хочу, щоб ти став детективом і спробував розслідувати вбивство. Я буду тобі розказувати про всі подробиці, а ти у свою чергу повинен аналізувати всю інформацію, яку я тобі дам. Твоє основне завдання – знайти вбивцю. Ти готовий?
Так, звучить цікаво. Розпочнімо. Будь ласка, розкажіть мені про обставини вбивства та будь-які інші деталі, які можуть бути важливими для розслідування.
Белв'ю, штат Айдахо. Рано вранці у вівторок було чутно постріли. 16-літня Сара Джонсон з криками вибігла із свого будинку. Вона побігла до сусідів з криками, що у її будинку щось сталося. Сусіди подзвонили у 911, заявивши, що пролунало два постріли. Першим на місце злочину прибув офіцер поліції Айдахо Рос Кіртлі. В будинку поліція виявила два тіла. Перше тіло належало Алану Джонсону. Чоловік лежав на підлозі, повністю залитий кров'ю. Причиною смерті стало вогнепальне поранення. На ліжко під одіялом було ще одне тіло, яке належало Даяні Джонсон. Вона загинула від вогнепального пострілу в голову з близької дистанції під час сну. Алан Джонсон, судячи по знайдених доказах, отримав два вогнепальні поранення, одне з яких пройшло на виліт, пуля якого застрягла у стіні в ванній. Після отриманих поранень він дійшов до тумбочки біля ліжка, на якій був телефон, але сили покинули його, і він не зміг викликати допомогу. Зброя, якою був скоєний злочин, лежала біля входу у ванну. Це був вінчестер калібру 6,5 мм. Біля нього лежав дерев'яний хрест, збитий із стіни, а на стволі вінчестеру були криваві відбитки рук. Це говорить про те, що Алан намагався протистояти нападнику. Проаналізуй все це і скажи, будь ласка, що ти можеш сказати про цю ситуацію на даний момент? Можливо, ти помітив щось підозріле?
Інтересний сценарій для розслідування. Зараз давайте розглянемо деякі ключові елементи. Алан Джонсон. Виглядає так, що він намагався противостояти нападнику, засвідчуючи криваві відбитки рук на стволі вінчестеру. Ймовірно, йому вдалося викликати допомогу, але через тяжкі поранення він не зміг вижити. Важливо дізнатися, чи він мав ворогів або конфлікти, які могли призвести до цього нападу.
Даяна Джонсон. Її вбивство відбулося в її ліжку під час сну, що робить її безпорадною. Можливо, це було спрямовано на неї безпосередньо, або вона стала колатеральною жертвою. Важливо вивчити її життя, зв'язки та можливі мотивації для злочину. Зброя та сліди на ній. Вінчестер калібру 6,5 мм може бути ключовим доказом. Важливо визначити, чи це була зброя Алана, чи на злочинця її вкрав. Аналіз кривавих відбитків рук може вказати на те, хто мав доступ до зброї. Дерев'яний хрест і пошкодження ванної. Пошкодження ванної та хреста свідчать про жорстокий бій. Важливо вивчити ці елементи, щоб з'ясувати, чи є вони пов'язані з мотивацією або іншими аспектами злочину. Наразі є багато питань, і важливо збирати додаткові свідчення та інформацію для повнішого розуміння обставин. Якщо у тебе є конкретні запитання або додаткові деталі, які ти хочеш розглянути, будь ласка, повідом мене.
Чесно кажучи, я здивувався від того, як він це все проаналізував. Він розклав усе на етапи і вказав на ключові моменти, в яких потрібно рухатися, і що потрібно перевірити. А я, у свою чергу, хочу змінити свою думку, тому що тепер мені здається, що в нього все ж таки вийде розкрити цю справу. А тепер, давайте, як він і просив, дамо йому більше деталей. Далі поліція допитала єдину вижившу людину в тому домі – дочку загиблих Сару Джонсон. По її словам, вона прокинулася приблизно о 2:30 ночі від дивних звуків, які лунали зі сторони двора. Їй здалося, що вона чула голос недавно нанятої прибиральниці. Також прозвучала сигналізація з гостьової хатини. Після чого Сара пішла у спальню батьків і розказала про це батькові. Однак батько Сари не прийняв це всерйоз і сказав дочці, щоб вона йшла спати, а він у всьому розбереться. Тоді дівчина пішла спати, але після 6-ї години ранку вона знову прокинулася від звуків спальні батьків. Сара почула постріли, а через деякий час почула ходьбу і стук дверей заднього ходу, який виходив в сторону лісу. Налякана дівчина побігла до сусідів, які о 6:20 позвонили у 911. Кінологи обшукали задній двір будинку, і було виявлено, що двері заднього ходу не були взломані. Тоді вони зупинилися біля гостьової хатини, на першому поверсі якої був гараж, а на другому поверсі трьохкімнатна квартира з ванною та кухнею. Квартиру на верхньому поверсі на протязі 4,5 років орендував чоловік, якого на той момент не було у місті. Пізніше правоохоронці його допитали, і все підтвердилося, тому в якості підозрілого його не розглядали.
У гаражі гостьової хатини було виявлено 22 рушниці і 3 пістолета. Виявилось, що Алан Джонсон був любителем вогнепальної зброї. Але через декілька годин було виявлено, що вбивця використовував зброю не Алана, а орендаря квартири з гостьової хатини. По словам орендаря, він не цікавився зброєю, а рушницю зберігав на згадку про батька. Також він наголосив на тому, що з цієї рушниці не стріляли близько 15 років, а також у спальні подружжя у тумбочці біля ліжка був знайдений револьвер. Який висновок ти можеш зробити, маючи дану інформацію? Що тебе зацікавило?
Інформація, яку ти подав, видається цікавою та заплутаною. Ось деякі можливі висновки та розгляди. Звукові сигнали та гостьова хатина. Дивно, що Сара чула звуки з гостьової хатини та сигналізацію. Це може вказувати на те, що нападник мав доступ до цього приміщення та, можливо, був знайомий із звітом. Індивідом у гостьовій хатині. Орендар квартири в гостьовій хатині, хоч і підозрюваний спочатку, виявився невинним. Однак важливо з'ясувати, якщо він дійсно не був у місті в той час, як сталося вбивство. Змішане використання зброї. Факт того, що вбивця використовував зброю, яку не належала Алану Джонсону, може вказувати на предметну крадіжку або врахування вбивцею всіх можливих слідів. Знайдений револьвер у тумбочці також може бути ключовим доказом. Кількість зброї в гаражі. Знайдена велика кількість вогнепальної зброї в гаражі гостьової хатини є цікавою деталлю. Важливо визначити, чому Алан Джонсон володів такою кількістю зброї та чи мала це який-небудь зв'язок із ситуацією. Висновок. Ситуація виявляється складною і є багато можливих мотивів та змішаних слідів. Детальне дослідження зв'язків між особами, перевірка алібі та подальший аналіз доказів можуть допомогти розкрити злочин.
Поки що він рухається у правильному руслі і робить правильні висновки. Звісно, що для розкриття справи поки що мало доказів, але я зараз це виправлю. Далі криміналісти почали перевіряти сміттєві баки біля будинку Джонсонів, і, як виявилось, недаремно. У сміттєвих баках вони знайшли світло-рожевий халат, а в його карманах була одна резинова рукавичка, одна коричнева замшева рукавичка і 5 патронів 38-го калібру, які підходили до револьвера Алана Джонсона, знайденого у тумбочці біля ліжка. На халаті були виявлені каплі крові. З експертизи ДНК стало відомо, що це була кров Алана і Даяни. Але розташовувалися ці сліди переважно на рукавах і задній частині халата.
Крім цього, слідчі знайшли дуже дивні знахідки на кухні будинку Джонсонів. Вони знайшли два ножі, розташовані в ряд явно з якоюсь метою. Крім ножів на кухні, був знайдений третій ніж з цього ж самого набору. Він лежав в квартирі гостьової хатини на ліжку. Першим актуальним підозрюваним була нова прибиральниця. Виявилось, що вона мала умовну судимість за кражу з магазинів, але ця версія не протрималась навіть сутки. Виявилось, що жінка приходила в будинок Джонсонів лише один раз, а коли її стали допитувати, вона навіть не зрозуміла, про кого саме йдеться. Вона працювала за багатьма адресами і ясно, що вона не могла вивчити об'єкт. Наступним підозрюваним став Мет Джонсон, старший син Алана і Даян, який навчався у місцевому університеті в місті Москва. В результаті загибелі батьків він моментально стає багатою людиною, отримував значні страхові виплати та доступ до коштів, акумульованих на персональних грошових рахунках батька та матері. І це не кажучи про рухоме та нерухоме майно. Звісно, це все отримає не лише він один, адже у нього є ще і менша сестра Сара. Але все одно, з урахуванням розділу майна він з пересічного студента перетворюється у вельми заможного плейбоя. З урахуванням того, що Алан Джонсон вважав сина Меттью недостатньо мужнім і явно надавав перевагу улюблениці Сарі, можна було припускати існування певної напруженості у відносинах батька й сина. Ця напруженість укупі з матеріальною цікавістю створювала дуже навіть серйозні мотиви для скоєння злочину. Однак, як тільки син дізнався про смерть батьків, він негайно примчав додому. Його навіть не прийшлося розшукувати. Він без проблем довів своє алібі. Під час скоєння злочину Мет перебував більш ніж за 100 кілометрів від дому, що підтвердилося великою кількістю свідків. Далі вияснилося, що у Сари був бойфренд Бруно Санчес, у нього з Сарою були інтимні відносини. І за неділю до вбивства батьків Сари відбувся великий скандал, який налякав Бруно. Почалося все з того, що Сара пішла з дому і сказала батькам, що піде ночувати до подруги. Однак батьки вирішили перевірити цю легенду і ввечері приїхали до подруги, яка розповіла, що Сара поїхала до свого бойфренда. Після цього батьки моментально поїхали туди. Вони застали Сару і Бруно у самий розгар, якщо можна так сказати, романтичного вечора. В руках Алана Джонсона був револьвер. Крім того, він пообіцяв посадити Бруно за зґвалтування неповнолітньої. Але Сара та Бруно змогли переконати батька, що їх стосунки до сексу не дійшли. Але було очевидно, що проблема не була вирішена, а лише була законсервована.
По-перше, секс у їхніх відносинах все ж таки був. По-друге, Сара замість того, щоб порвати стосунки з Бруно, почала розказувати всім, що він зробив для неї пропозицію. На підтвердження своїх слів дівчина демонструвала золоту каблучку, яку купила сама ж собі. Санчес був шокований її поведінкою і з жахом чекав на повторне з'явлення татуся з револьвером. Варто зазначити, що він сам зателефонував у поліцію, дізнавшись про злочин, і повідомив про інтимний зв'язок із Сарою ще до того, як з'явилися підозри на його адресу. Що думаєш про ці докази та підозрюваних? Чи, можливо, ти вже здогадався, хто скоїв злочин?
Ситуація справді складна та напружена, і є декілька можливих напрямків для подальшого розслідування. Давайте розглянемо деякі аспекти. Мотив Мета Джонсона. Хоча Мет Джонсон має мотив у вигляді матеріального збагачення через смерть батьків, його алібі виглядає міцним і підтвердженим свідками, що знаходились в іншому місці в той час. Бруно Санчес і сімейні конфлікти. Конфлікт між Аланом Джонсоном і Бруно Санчесом, викликаний сексуальними стосунками з Сарою, може стати основою для злочину. Проте алібі Санчеса і його власний телефонний дзвінок до поліції наводять на думку, що він може бути невинуватим. Світло-рожевий халат і ножі на кухні. Знахідка халата з кров'ю та різними рукавичками в сміттєвих баках створює підозру. Також дивні розташування ножів на кухні і знахідка ножа в гостьовій хатині можуть бути ключовими елементами. Поведінка Сари та розголос про пропозицію. Поведінка Сари та її розголос про пропозицію можуть викликати обурення в родині та стати мотивом для злочину. Наразі ще немає однозначних доказів або підозрюваного, який вбивається. Потрібно докладне дослідження, щоб з'ясувати, які із цих елементів є ключовими та як вони пов'язані між собою. Важливо провести детальні допити, експертизи та перевірки алібі для зрозуміння повного обсягу злочину.
Після ретельного обшуку будинку Джонсонів, який відбувся 3 вересня, слідчим вдалося знайти нові знахідки. У спальні Сари було знайдено коричневу рукавичку, парну тій самій, що опинилася в кишені рожевого халата зі сміттєвого бака. На тумбочці в спальні лежали два патрони калібром 6,5 мм, калібр яких відповідав вінчестеру, використаному як знаряддя вбивства.
І нарешті найголовніше відкриття полягало в трьох слідах крові та мозкової речовини, виявлених на стіні спальні Сари, прямо напроти дверей з коридору. Кров і частка мозку могли потрапити на стіну тільки в момент пострілу в голову Дайан Джонсон, тобто на самому початку нападу. Це означало, що в ту секунду двері до коридору обох спалень батьків і доньки були відчинені. Відповідно, Сара не могла спати під час злочину. Це останні докази, які вдалося виявити слідчим. Використовуючи всі дані, які ти отримав, назви вбивцю, його мотив і спробуй описати злочин, як він відбувався від початку і до кінця.
На підставі нових знахідок можна зробити наступні висновки. Вбивець. Здається, що головним підозрюваним є Сара Джонсон, дочка загиблих. Коричнева рукавичка парна до тієї, що була у рожевому халаті, знайденому в сміттєвому баку, ставить під сумнів її невинність. До того ж, два патрони калібром 6,5 мм, які відповідають вогнепальній зброї, що була використана для вбивства, також знайдено в її спальні. Мотив. Можливий мотив Сари полягає в конфлікті з батьками та бажанні уникнути розкриття її інтимних стосунків з Бруно Санчесом, сприйняттям батьками цих стосунків та погрозами револьверу з боку батька могли створити напруженість, яка привела до злочину. Хронологія подій. Початок нападу. Напад розпочався з вбивства Даяни Джонсон у її спальні внаслідок вогнепального пострілу з револьвера, що викликав розламання дерев'яного хреста. Кров і мозкова речовина потрапили на стіну. Відчинені двері. Сліди крові на стіні свідчать, що в цей момент двері до спалень були відчинені, і це означає, що Сара Джонсон не могла бути у своїй спальні. Забивство Алана Джонсона. Потім напад перейшов до Алана Джонсона в його спальні. Два постріли від Вінчестера, знайденого пізніше, призвели до його смерті. Заміна рукавички та схованка зброї. Після вчинення злочину Сара, можливо, взяла коричневу рукавичку та приховала патрони у своїй спальні, а рожевий халат і вінчестер у сміттєвому баку, щоб уникнути підозр.
Алан Джонсон і Даяна Джонсон справді були вбиті своєю дочкою Сарою Джонсон.
Чат GPT провів розслідування і правильно виявив вбивцю. Щодо мотиву цього злочину, то підтверджувати нічого не буду, оскільки Сара навіть після закінчення суду не зізналася у скоєному злочині, але скоріше за все чат GPT тут правий. Щодо хронології подій, яку він написав, мене здивувало те, що він написав, що саме Даян була вбита першою. Я про це точно не писав, і це дійсно було саме так. Але чому саме з револьвера, я не розумію. Вона була вбита з того ж самого вінчестера, з якого було вбито Алана. Він також не забув упом'янути хрест, і я думаю, є така можливість, що він впав саме через постріл, а не через потасовку Алана і Сари. Також він допустив помилку в тому, що напад на Алана був у його спальні, хоча напад відбувся у ванній. Ну і про сховану зброю це також повна маячня. Але як для штучного інтелекту результат просто вражає. Він зміг проаналізувати усі події і виявити вбивцю, зрозуміти мотив вбивства і зробити хоч і не точну, але приблизну хронологію подій. Щодо долі Сари Джонсон, то її засудили до 2 довічних тюремних термінів, плюс 15 років тюремного ув'язнення. Пишіть у коментарях, на якому моменті ви здогадалися, хто є вбивцею. А на цьому все. Бувайте!